Дев'ять із десяти людей приходять на професійні події не заради виступів. Ми шукаємо людей, корисні і надихаючі знайомства. На правильно обрані події таких людей багато. А от чи познайомитесь ви та чи залишаться ці нові люди у вашому житті, залежить тільки від вас. Сьогодні ми розберемо покроково, як підготуватися до події, щоб не просто побути там, а взяти від неї максимум. І у мене до вас важливе питання. Ви знаєте, кого саме ви шукаєте на наступній події? І я зараз не про цікавих людей, натхнення, я про конкретику. Чи хочете знайти маркетолога для проекту, інвестора в свій стартап або наставника у нову сферу? А може, ви шукаєте клієнтів? Чим чіткіше ви відповісте собі на це питання, тим менше будете втрачати час на випадкові розмови. Знати свою мету – це дуже важливий крок до бажаного результату. І якщо у вас є така можливість, завчасно дізнайтесь, хто ж буде на цій події. Дуже часто організатори створюють Telegram, Discord-чати для учасників, і статистично десь дванадцять-п'ятнадцять відсотків людей пишуть там про себе. Я питала людей, чому вони не пишуть, і відповіді були наступними. Я не знаю, що писати. А навіщо це? Я нічого не продаю, мені це не потрібно, я подивлюсь на людей, я потім якось напишу. І, звісно, це ніколи не ставалося. Для багатьох чат – це просто інформаційний канал, де знайти каву, де парковка, коли початок, хто виступає. Але насправді це дуже класна можливість зробити перший крок до свого ефективного нетворкінгу. Тому підготуйте нотатку із самопрезентацією на декілька речень і тримайте її на поготові, якщо буде можливість про себе десь написати. А в своїй презентації коротко опишіть, хто ви, що ви, кого шукаєте, для кого ваш продукт. Для продвинутих можна ще й додати свою фотографію, але бажано, щоб вас було легко на ній впізнати. Будь ласка, ніяких шоломів, лижних костюмів та собачок. Також ви можете написати про свій намір відвідати подію у своїх соціальних мережах та публічно оголосити, що ви відкриті до нових знайомств. Оновіть інформацію про себе у соціальних мережах та підготуйтеся завчасно до обміну контактами. Для мене було здивування, що далеко не всі люди використовують LinkedIn у професійному просторі. Великий відсоток людей віддає перевагу Інстаграму, Фейсбуку, як професійній площадці для продовження спілкування. Ну і, звісно, будуть люди, які бажають спілкуватися в Telegram або WhatsApp. І тут ви можете або підготувати п'ять різних ку ар-кодів, які будуть вести на ці мережі, або ж створити мультилінк, цифрову бізнес-візитку, яка дає можливість зібрати усі ваші контакти в одному місці.
Я використовую свій аккаунт Collabro, який не тільки допомагає мені обмінюватися контактами, а ще й зберігає їх для мене. Більше можна не запам'ятовувати, хто яким контактом поділився. Один аккаунт в Collabro – це все, що вам необхідно. За день до події я намагаюся дати собі відпочинок. Якщо подія займає увесь день або два дні, я знаю, що буде багато спілкування, я накопичую для неї сили. Ви оберете спілкуватися з живою <laughs> людиною чи з кимось втомленим, розфокусованим. Як би дивно це не звучало, але ваша енергія зчитується з іншого кутка зала. І в мене було безліч випадків, коли до мене цілеспрямовано підходили люди, які говорили, що я сяю, і саме тому їм цікаво було познайомитись. Є ще один неочевидний, але надзвичайно ефективний лайфхак. Приходьте на події самі. Так, з колегами, друзями завжди безпечно, комфортно, але професійні події – це не тімбілдинг, це не зустріч однокласників, ви вже знайомі. Ви можете поспілкуватись будь-коли, а у вас місія зовсім інша. Сфокусуйтесь на людях, яких ви ще не знаєте. Коли ви приходите наодинці, у вас немає зони комфорту, за якою можна сховатися. Ви мимоволі починаєте знайомитись, і ось тоді починається найцікавіше. І щоб полегшити собі це завдання, ви можете навіть перетворити це на гру. Поставте собі дуже чітку мету – познайомитись з сімома новими людьми за час події. Як такий маленький квест, який буде тримати вас у тонусі. Він також допомагає уникати ситуацій, коли ви зависли в одній нудній розмові. Це стимулює підходити до різних людей, навіть якщо вам лячно, а лячно нам завжди. Це дає відчуття досягнення, коли ви виконуєте свій план. І також сім людей – це сім шансів на несподівані можливості. Початок розмови – це той момент, коли у більшості всередині все стискається. А що, якщо я скажу щось дивне, а людині буде нецікаво? Насправді, вам не потрібен жарт типу стендап-коміка чи якась суперметафора, щоб зав'язати розмову. Прості питання завжди працюють. Ви часто буваєте на таких подіях? Яка доповідь сьогодні вам сподобалась? Чи вдалося вже з кимось цікавим познайомитись? Такі питання не тиснуть на співрозмовника. Людина починає говорити, а ви вже маєте ниточку, за яку можна підхопити розмову далі. Також можна використовувати дуже просту формулу FORD. Family – сім'я, occupation – робота, recreation – відпочинок, dreams – мрії. Будуйте свої питання навколо цих приземлених тем, і це вам допоможе почати розмову та швидко знайти точки перетину. А далі ваш основний вихід – самопрезентація словами через рот.
Це той момент, коли жоден чат джі пі ті вам не допоможе, тому що говорити доведеться тільки вам. Підготуйте коротку розповідь про себе, яка буде цікавою і буде легко сприйматись. Майте на увазі, що не всі, з ким ви будете говорити, експерти у вашій ніші. Використовуйте дуже прості слова. Хто ви, що робите, для кого, кого шукаєте. У вас може бути декілька варіантів самопрезентації, залежно від вашої мети та, звісно, людини, яка стоїть перед вами. А ще, як говорите, не менш важливо за те, що ви говорите. Не вивалюйте на людину довгий завчений текст. Дихайте, робіть паузи, зчитуйте сигнали, додавайте нові елементи за необхідності. Наприклад, іноді доречно додати щось особисто, щоб людина краще вас запам'ятала. Ви знаєте японську? Граєте на барабанах, маєте колекцію чаю? Скажіть про це. Це дуже цікаво і це запам'ятовується. Якщо у нетворкінгу і є суперсила, то для мене це починати будь-яке знайомство з думкою, а що я можу дати цій людині прямо зараз. Це змінює усю динаміку розмови. Замість того, щоб вичікувати, що хтось зробить крок, ви самі стаєте джерелом цінності, і люди це відчувають. Моя улюблена книга про цей підхід «Give and Take» Адама Гранта. Вона розкриває ідею, яка в бізнесі та стосунках працює безвідмовно. Givers – це ті, хто готовий спочатку віддавати, будують набагато сильніші зв'язки та швидше заробляють довіру. І вона працює на них роками. Але тут важливий нюанс. Віддавати необхідно лише з надлишку, а не з дефіциту. Мати чіткі межі, розуміти, що ваша допомога має створювати цінність, але не в мінус для себе. Тоді це буде не самопожертва, а справжня він-він стратегія, яка працює на двох людей. В цьому контексті також важлива навичка активного слухання. На подіях більшість думає про те, а що ж мені сказати наступним, ніж про те, що зараз говорить інша людина, яка стоїть перед вами. Активне слухання – це коли ви не просто чекаєте своєї черги щось сказати, а справді цікавитесь, що стоїть за словами співрозмовника. Ви ловите деталі, уточнюєте, підхоплюєте емоції. Люди це відчувають і запам'ятовують. Так що ж робити? Дивіться в очі, а не просто по сторонам. Так, дуже багато всього відволікає на події, шум, хтось ходить, готується кава, але намагайтесь сфокусуватись на одній людині. Ставте запитання. Якщо вам щось незрозуміло, ви банально не почули людину через шум у залі, краще перепитайте, не робіть вигляд, що почули.
Перефразовуйте важливі моменти. Це допоможе не тільки запам'ятати контекст, а й підсвітить співрозмовнику, що ви дійсно слухаєте. Запам'ятовуйте дрібниці. Вони потім стануть класним приводом для follow-up у. Обов'язково запишіть контекст розмови, якщо плануєте до неї повернутися. Перше знайомство – це не час для того, щоб щось продати. Ваше завдання зараз – знайти точки перетину і встановити контакт, а не закривати угоду. Продажі, пропозиції краще залишити на наступний раз, коли вже є розуміння та взаємний інтерес. Якщо для вас важливо продовжити цю розмову, домовляйтесь про наступний крок одразу. Давай якось на каву. Це те, що я чую постійно, і кава, звісно, ніколи не стається. Якщо ви справді хочете на каву, відразу призначте час. Або скажіть, я напишу завтра, щоб ми узгодили усі деталі. На цьому етапі у вас вже мають бути контакти один одного. І я дуже часто пишу людині коротке повідомлення прямо на місці, поки ми стоїмо поруч. Рада знайомству, на каву домовимось в понеділок. Так набагато простіше, ніж потім згадувати, хто це був і про що ми говорили. Буває таке, що до наступної зустрічі ніколи не дійде, і ви про це знаєте. Це коли ви познайомилися з людиною, з якою у вас просто немає точок перетину, але ви продовжуєте слухати, кивати головою, робити вигляд, що вам цікаво. Чому так відбувається? Бо нам соромно, незручно, ми боїмося образити людину. Але правда в тому, що ваш співрозмовник так само, як і ви, в цей час думає, як би його втекти. І тут важливо прийняти просту істину. Завершення розмови – це не образа, це нормальна частина нетворкінгу. Ви не зобов'язані спілкуватися з усіма однаково довго. Краще дати собі і людині шанс знайти більш релевантного співрозмовника. Як я зазвичай завершую такі розмови? Була дуже рада познайомитись, але у мене сьогодні місія зустріти ще шістьох людей. Я вже піду і вам гарного дня. Є тут людина, з якою вам точно буде цікаво поспілкуватися. Давайте я вас познайомлю. Тут будьте обережними, тому що та людина має бути дійсно цікава, тому з ким ви знайомите. Знаєте, я бачу свою колегу з іншого кутка залу, до якої я обіцяла підійти. Я вже мушу бігти, бажаю вам чудового івенту. Такі фрази працюють як м'який вихід і залишають після вас приємне враження, навіть якщо у вас не було спільних точок перетину. Тут ключове не виправдовуватись і не робити вигляд, що у вас народжує кішка. Ви не на сліпому провальному побаченні. Спокійно скажіть, що ви хочете рухатись далі. Це нормально і професійно.
Далі найважливіше – продовження контакту за межами події. Виконайте обіцянку. Якщо ви пообіцяли скинути контакт, статтю, презентацію, обов'язково зробіть це. Відсутність виконання навіть маленької обіцянки миттєво зменшує довіру до вас. Дайте паузу, не пишіть одразу після заходу. Якщо подія була у суботу, будь ласка, зачекайте до понеділка. Це покаже, що ви поважаєте особистий час людини. Враховуйте контекст. Якщо людина прилетіла з іншого континенту, дайте їй кілька днів на дорогу назад та відновлення. То як же написати те саме повідомлення? Нагадайте, де і за яких обставин ви познайомились. Вас можуть не пам'ятати, і це нормально. Згадайте деталь з вашої розмови, це покаже, що ви слухали дуже уважно. Обов'язково додайте цінність. Корисний контакт, статтю, ідею, книгу, навіть якщо ви нічого не обіцяли, але маєте щось цікаве і корисне для людини, те, що випливає з вашої розмови на події, поділіться. Домовтесь про зустріч або дзвінок, якщо це необхідно, або просто побажайте гарного тижня і запропонуйте залишатись на зв'язку. Мета цього етапу не просто поставити галочку, що ви написали, а зробити так, щоб людині хотілося продовжувати з вами спілкуватись. Нетворкінг – це не про те, щоб зібрати побільше візиток чи всіма силами впарити свою ідею. Це про людей, з якими вам цікаво сьогодні і з якими ви можете створювати щось дивовижне завтра. Тож приходьте на події підготовленими, зарядженими, відкритими і з готовністю дати щось від себе. І тоді кожен ваш знайомий буде не випадковістю, а частиною вашого зростання.